Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати смачний десерт, який має італійське походження і в Італії відомий як шоколадна салямі. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! І знадобляться нам такі інгредієнти. По-перше, це печиво, cookies, молоко, milk, цукор, sugar, какао, cacao, вершкове масло, butter та волоські горіхи, walnuts. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Половину печива cookies перетворюємо на крихту crumb за допомогою блендера або качалки для тіста rolling pin. Крихту crumb пересипаємо в каструлю saucepan чи в великий салатник salad bowl. Іншу половину печива cookies розламуємо на невеличкі шматочки, відповідно break into small pieces. Волоські горіхи walnuts подрібнюємо ножем, відповідно chop with knife. Подрібнені волоські горіхи chopped walnuts додаємо до крихти crumb. До суміші mixture горіхів та крихти додаємо шматочки печива pieces of cookies. І все гарно перемішуємо. Перемішувати to mix. Далі next змішуємо какао та цукор sugar. До суміші додаємо кипляче молоко boiling milk. До суміші печива та горіхів додаємо вершкове масло. Вершкове масло butter додавати to add. І все гарно розмішуємо. Розмішувати to stir. Щоб отримати можливість зробити ковбаску sausage, додаємо суміш какао та цукру.
І на виході отримаємо вологу масу wet mass. Далі відрізаємо необхідний шматок харчової плівки. Харчова плівка Food Film. Відрізати to cut. За допомогою ложки spoon розподіляємо distribute масу по плівці film і загортаємо. Загортати to wrap. Отриману ковбаску sausage ставимо на декілька годин в холодильник. Холодильник fridge. Тепер знімаємо харчову плівку, відповідно, remove the food film. Готову ковбаску притрушуємо цукровою пудрою, відповідно, sprinkle with powdered sugar. Ось такий яскравий та смачний десерт у нас вийшов. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!